Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні буду робити майонез домашній і хочу вам показати, як я його роблю без яєць. Майонез виходить дуже смачний. В чому плюс? В тому, що цей майонез він без хімічних стабілізаторів. Його можна зробити без яєць. І сьогодні я не, не буду додавати яйця. Сьогодні я буду робити із молоком. Ось подивіться, у мене ось я робила вже майонез, у мене тільки залишилось. Бачите, я його ось отак тримаю. Він в мене не випадає. Оце він такий густий. Він дуже густий виходить. І робити його буквально, ну, не знаю, може одна хвилина. І майонез у вас буде. Сюди, чим гарно те, що сюди можна додати будь-які спеції, які ви забажаєте. Можна додати зелень. Можна його вранці бутерброди намазувати. Майонез виходить як масло. Дуже смачний він. І, ну, і він не такий уже, як вам сказати, страшний, <laughs> як можна сказати, шкідливий, як ми звикли думати про майонез. Ну, звичайно, він шкідливий, тому що тут соняшникова олія є, але все одно. Зараз вам покажу, це просто. Отже, нам потрібно що? Нам потрібно блендер, далі чаша блендера, тепер одна столова ложка оцту, у мене дев'ятивідсоткового. Тепер у мене тут цукор, дві столо... вибачте, дві чайні ложки, одна чайна ложка солі, соль у мене, сіль у мене кріп, крупна. Потім перець чорний мелений, порошок часнику. І свіжим часником буде більш такий різкий запах, різкіший. Тому я беру саме зараз беру порошок. А взагалі, якщо, наприклад, робити салати, то можна додавати свіжий часник, буде гостріше. І ще можна додати готову гірчицю. І головні інгредієнти – це соняшникова олія, у мене без запаху, і молоко. Олії у мене тут двісті грамів, граньоний стакан, а тут молока сто двадцять грамів. Молоко холодне повинно бути, з холодильника, дуже-дуже холодне. І я не знаю, чи можна зробити майонез із магазинного молока, бо я не робила, у нас його просто немає в магазинах. А я роблю із домашнього. Ми купуємо молоко, воно домашнє, не розбавлене. Зараз покажу все. Тут саме головне влити все по порядку. Спочатку потрібно влити соняшникову олію. Ось я вливаю.
Так, далі додаю всі спеції, плюс цукор і сіль. Далі вливаю оцет і молоко. Молоко повинно бути зверху. Я опускаю ніжку блендера у самий низ, щоб вона стояла там унизу. І в ніякому разі її не можна, коли будемо збивати, зараз на початкових етапах піднімати. Ось зараз я буду. Тепер, коли ми бачимо, що знизу вже починає ось отак загустати, ми можемо вверх потрошечку піднімати е, ніжку блендера. Тут чаще було. Ось подивіться, це такий майонез виходить. Він просто тримається за ніжку блендера. І ось така гущина його. Його треба поставити в холодильник, щоб він трохи стабілізувався. І ось оце майонез, не треба ніяких яєць, нічого не треба. Ще я хочу вам показати, скільки його виходить. Отже, в мене чашка ця, ось, зараз покажу, ось п'ятсот. Ось позначка п'ятсот. Бачите, ось п'ятсот п'ятдесят, ось п'ятсот. А ось чотириста позначка. чотириста грам. Грам чи мілілітрів. Тому що тут не грами ж буде. Ось п'ятсот, а ось ось стільки. Не бачу, чотириста. чотириста грам майонезу. Виходить густого при густого. Тому, ніж купляти ото в магазині, я так думаю, і вже якщо скоро Новий рік, Різдво, захочеться щось такого приготувати смачненького з салатом, з майонезом, то можна самому спокійно зробити, зробити такий, який ми хочемо. І Крім того, якщо нам ще треба гостріше, то можна додавати гірчицю. Звичайно, готову гірчицю можна додати, і тоді він буде ще гостріше. Але от сьогодні, наприклад, я гірчицю не додавала. Коли я буду робити для салатів, то я додам живий часник і додам гірчицю. Тоді він більше таки буде насичений. А зараз це просто легенький. У мене буде майонез. Ось у ньому стоїть ложка, бачите? Такий густий майонез.